Дякую, пане Андрію. Шановні колеги, дійсно зараз, мабуть, нам треба не звітувати там репортами про успіхи, а просто тверезо та професійно пробувати проаналізувати і технічний, і технологічний, і управлінський, і фінансовий стан галузі, якщо ми під галузю маємо і енергетику, і газовий сегмент, і теплокомуненерго, там поруч і водоканали, тобто комплексно подивитись, з якими фінансовими результатами ми вийдемо з цього опалювального сезону, бо це буде ключове питання по підготовці до наступного опалювального сезону, до якого вже треба починати готуватися. І всі фахівці, експерти і навіть політики попереджають сьогодні, що ризики майбутнього опалювального сезону будуть ще більш значущими. А тепер я продовжу абсолютно от логічний виступ Івана Васильовича. Тільки оскільки я депутат, я дозволю собі певні речі казати більш, може, жорстко. Об'єктивність самі вирішуйте, але повірте мені, я, як ніхто інший, намагаюся бути об'єктивним. Ну, по-перше, у нас вся законодавча база і вся нормативка прописана на період мирного часу, мирного стану. Ну, не передбачено в наказах про графіки відключень, в нормативних документах НКРКП про якісь перевірки, вибачте, абсолютно ідіотські. І я завтра чергове буду про це говорити на засіданні НКРКП, де вони за шаблоном намагаються там виконати, ну, політичне замовлення. Я поясню трошки пізніше, про що йдеться мова, мені вже все зрозуміло абсолютно. Так ось, повертаюсь, як можна вже 11 місяців війни лишити законодавче, нормативно-правове поле і систему управління, систему відповідальності тієї ж самої безглуздої, яка була на період мирного часу. Вона і в мирному стані не працювала, ця система без відповідальності, де ми не могли зрозуміти, хто і за що відповідає. І абсолютно правильно пан Клочков каже, міністр є, відповідальності немає, і я зараз, ну ми всі в пошуку цього центра прийняття рішень. Я, на превеликий жаль, констатую, що точно не міністерство центр прийняття рішень. На жаль, при всій моїй симпатії до пана міністра, як до людини, симпатична людина, щира, відверта, але там нема центру прийняття рішень. Це і не НКРКП так само, я вам зараз на пальцях це підтверджу, і я переконався в ході При участі моєму в засіданнях останніх НКРКП я в цьому переконався остаточно. Це і не уряд, на превеликий жаль, ну тому що, по-перше, там немає дійсно потужної фігури особистості, яка могла би закрити своїм авторитетом оцей вакуум. А по-друге, уряд взагалі, на превеликий жаль, у нас давно перетворився на департамент, ну, іншого органу. Ми всі ж розуміємо, що це за органи, де центр прийняття рішень. І, власне кажучи, саме тому я неодноразово якось і вимагав, по-перше, внести відповідні зміни для енергетики, ну, в закони, це про надзвичайний стан, може про інше, ну, для того, щоб дійсно зрозуміти, а хто в нас оця потужна людина, такий енергетичний комісар, який має повноваження, але й повністю відповідає. Ну, на жаль, нічого абсолютно не зроблено. І ми сьогодні, по суті, якщо говорити відверто, такого енергетичного комісара маємо, тіньового. Прізвище я не називаю, самі здогадаєтесь, хто це. Сидить він точно, його кабінет не в уряді і не в Міненерго. Наради проводить він, протоколи так само він якісь підписує таємні протоколи, бо їх же оприлюднити не можна, бо це порушення Конституції. Це те, за що зараз доганяють, ну, попередніх керівників. І це реальна трагедія, повірте мені. Це реальна трагедія, бо я бачу процеси, які сьогодні відбуваються в газовій галузі. Перед тим, як до електроенергетики перейти, зрозумійте, зараз йде якийсь процес, який затіяв один очільник Нафтогазу в травні місяці, це поглинання державною структурою газорозподільних компаній. Да? Ну, якщо це дійсно, я не проти, може дійсно це буде корисно, може це ефективно, може бути. Хоча що там зміниться, я не розумію, бо проблема газорозподільних компаній полягала в недостатку тарифа, в збитковості тарифа і в тому, що вони в результаті заходили в колосальну боргову яму, яка сьогодні вся буде покладатися на операторів ГТС, сума 18 мільярдів приблизно. І хто все це буде розгрібати? Це бюджет черговий буде розгрібати. Так ось я просто звертаю увагу. В так звану реформу вступили в травні, зараз в нас вже закінчується січень, там ще кінця краю не видно, кінь не валявся, і скандал за скандалом відбувається. Просто я далі нічого, бо я з повагою до пана Чернишова ставлюся, він буде найближчим часом у нас на комітеті. Ми вчора з головою комітету обговорювали, як провести ефективно цю бесіду, але він став заручником точно певних політичних інтересів, я думаю, і бізнес-інтересів по віджиманню активів. Чи призведе це до покращення ситуації? В мене песимістична оцінка. Чому я на газі так зупинився? Тому що я на прикладі ось цих так званих рішень комісії по штрафах, по перевірках за порушення, я зрозумів, що приблизно така сама ситуація вибудовується сьогодні і в електроенергетиці. Ну от якщо чому це такий знаковий момент? Бо в першу чергу, зрозуміло, є незадоволення населення. Скажіть мені, будь ласка, а яке може бути задоволення населення, коли компанії, оператори систем розподілу рахують свої баланси, там ресурси, і вони арифметично показують, у нас для населення 15-20% ресурсу енергетичного від того, на що воно претендує, що хоче споживати. А як можна справедливо поділити цей ресурс? Я не кажу про критичну інфраструктуру, я не кажу про бізнес, який має працювати. І якби запитати зараз, хто в першу чергу має працювати, вибачте, той, хто може платити податки і платити заробітну платню, і утримувати робочі місця. І тому я прозорої об'єктивної розмови з людьми, з населенням, яке сьогодні обурено, я не бачу. А замість цього вирішили ЦАПа відбувайла чергово знайти. І те, як штампують одноманітні оці рішення НКРКП, в мене викликає не просто подив, в мене величезне обурення. Зараз декілька деталей я вам підтверджу. До чого я веду? Дійсно, дуже така контроверсійна норма про цей імпорт. Це ще населення не дізналося, да, що можна задорого імпортувати приватним компаніям, а потім будуть казати, отам все палає, бо він задорого купив по імпорту. А хто перевірить ці обсяги цих поставок? Чому це не державна компанія робить? Наслідків є ті, хто задумав це, воно, може, має смисл і сенс якийсь під собою, але наслідок зроблено, як завжди, через одне місце, розумієте? І я в цій ситуації, особливо сьогодні вранці, розумієте, коли, ну не знаю, у вас, мабуть, є інформація по прильотах, в мене є, але я не можу її розповсюджувати. Є загиблі, є вражені об'єкти інфраструктури, і дуже потужне враження, розумієте, і в неї в Київській області, і в Запорізькій області, і в Одеській. І завтра в чергове буде продовження цієї низки засідань по штрафах. Знаєте, за що штрафують ОСР? От знаєте, за що потужна, незалежна так звана комісія штрафує ОСР? За те, що вони колись 2 місяці тому на своїх сайтах з запізненням 15 хвилин надрукували якусь там інформацію для населення, коли населенню повернеться електроенергія. Та вибачте, 23 листопада блекаут був. Два тижні збирали назад цю енергосистему, а їх штрафують, от Вінниця обленерго, 180 тисяч штрафу, це фінансовий аспект, за те, що він на сайті щось не так виклав 29 листопада. Ну, розумієте, це не лізе ні в які ворота. Я сподіваюся, що депутати зараз втрутяться в це. Я переконав, вчора мав бесіду з головою комітету, що ми обов'язково запросимо незалежний регулятор, але і всіх інших суб'єктів цього процесу, ОСР, Укренерго, Держенергонагляд, який чітко визначає, до речі, що проблема в атаках, в війні, в російському агресорі в енергетиці.
І я, ви знаєте, там є певні деталі. Всі члени комісії незалежної, немов би, голосують як зайчики, жодного навіть питання ніхто не задає, жодного утримавшися при всій цій ну, незрозумілій ситуації. Я розумію, що є певне замовлення на таку серію перевірок для того, щоб рухатися накатаним шляхом. І оці питання, які пан Плачков ставить, вони ж абсолютно на поверхні, вони першочергові. А за які джерела відновлювати все це? Де брати гроші? Ну ми ж про тариф та точно не говоримо в цій ситуації. Які джерела, яка стратегія? І цих всіх відновлення, і цих питань точно вам скажу, ніхто зараз не те, що не підіймає, я думаю, що особливо і не думають. І ми вчергове сподіваємося на чергову підтримку з боку однієї, ну і не тільки однієї нашої потужної далекої держави, нашого партнера. Але я думаю, що тоді, відповідно, і правила гри мають змінюватися, бо той, хто платить, той і замовляє музику, розумієте? На превеликий, ну, це об'єктивна реалія. Тому поживемо, побачимо. Я завтра буду вчергове виступати і раджу вам, до речі, так само подивитися оці низку засідань. Я не знаю, о котрій годині, бо вони в таємниці все роблять в останній момент. Я розумію, що спочатку їх викликають на нараду на одну вулицю, на центр прийняття рішень. Вони отримують там доручення, а потім вони оголошують, в який час буде відбуватися засідання Нацкомісії незалежної, так званої, яка мусить там вердикти ревтрибунали, ревтрой, трійки винести по відношенню до енергетиків, які реально тримають сьогодні цю ситуацію. І останній аспект, бо технічний тут поговорять, фінансові, вугілля, газ, я погоджуюсь практично з оцінкою Івана Васильовича, просто звертаю увагу, одночасно в Верховній Раді такий законопроект собі з'являється, да, від колег-депутатів, вони зареєстрували, про реструктуризацію або списання боргів там на 60 місяців, розумієте? І питання взагалі, от сьогодні бути для народу зручним, но воно якось переважає здоровий глузд і реально створює енергетичну безпеку для України, бо саме по енергетиках йде цей удар. І останнє. Я багато працюю з виборцями, ну зараз, безумовно, більше в мережі. Я бачу, як останні 2 місяці штучно розганяється істерика про те, що не дають людям цю електроенергію, ховають від них, приховують, і ця електроенергія куди йде? На експорт. І от ціла свора, армія ботів, не ботів, таких істеричних осіб розганяє сьогодні цю зраду. І я взагалі бачу всі ознаки того, що це замовлення п'ятої колони або замовлення ворога. Я відверто вам скажу, я написав звернення на Службу безпеки України, та давно треба вже розібратися, бо це реальна небезпека для енергосистеми України. В мене утро починається з того, що знов вкрадену електроенергію кудись експортують.
І в результаті в цій ситуації я, як член і один з керівників профільного комітету, хочу сказати, ну все ми мусимо зробити, щоб не дати захистити енергетиків від цієї навали. Бо не ворог сьогодні виявляється головна загроза, а головна загроза – оцей популізм і ця істерика, яка навколо сьогодні відбувається. Я на цьому закінчую. Вибачте за емоційність, але повірте, вона має підґрунтя, бо приймаю участь в цих процесах, спостерігаю і можу сказати одне, вкрай незадоволений я. Я не бачу ніякої ефективної системи управління, системи прийняття рішень і, головне, системи відповідальності за ці рішення, що має бути обов'язковим на період воєнного стану, в тому числі в енергетиці, на енергетичному фронті. Дякую.
Дуже дякую, пане Олексію.